Будь ласка, що для вас Верховина або Жаб'є, як ви звикли називати?
Верховина — рідний край.
Прошу?
Край близький нашому серцю.
Ви тут народилися?
Так.
Як вас звати?
Володимир.
Володимир, скільки вам років?
Скоро 65 буде.
Хочете привітати рідну громаду з Днем селища, з днем першої писемної згадки?
Можна, можна.
Давайте. Я записую.
Шановні верховинці, вітаю вас з дуже файним, прекрасним святом, 600-річчям з першої письмової згадки Жаб'я в Верховині. Бажаю вам усім щастя, здоров'я, мирного неба та й скорішої перемоги над цим проклятим москалем, аби він щез із нашої землі, аби ми не чули за нього, та й у світі би за нього ніхто не чув та й не знав. І це найрідніший, найлюбиміший наш старший брат. А вам усім щастя, здоров'я, мирно зустріти свято Пресвятої, Успіння Пресвятої Богородиці, файно відсвяткувати. Ну і бажаю усім хлопцям, котрі захищають наше мирне небо над Верховину та над усю Україну, над усю Європу, аби вони усі мирно повернулися додому, аби мирно верталися цієї нині з бойових завдань, аби вернулися мирно до своїх батьків, дружин та дітей. Оце найголовніше моє побажання. Мирного неба і перемоги над проклятим ворогом. Щастя, здоров'я і файного святкового настрою.